Всіх вітаю, шановні українці. Всім привіт, всім вітаю на каналі, вітаю підписників, вітаю гостів канала. Надіємося, гості канала стануть підписникам. І отже, в цьому випуску ми поговоримо з вами про таке, що там говорить наш президент Володимир Олександрович Зеленський, що він розповідає, які його реакції, які реакції взагалі від всіх СМІ от, на події і від, як би сказати, блогерів, і від посадовців на ті події, які сталися другого числа, тобто вчора, да, на оті підриви Т Ц К, на вбивство е, ТЦКшника, да, що хто по цьому поводу що думає. Про це ми з вами поговоримо. А я хотів би вас попрохати, щоб ви додивилися це відео до кінця. Буде дуже багато цікавого, навіть про того, хто такий той ТЦКшник і хто той, хто застрелив його. От. А ви, будь ласка, я вас попрохав би, буду дуже вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку, тобто лайк, лайк, такий палець такий жирний догори, от, підпишетесь на канал, поставите кнопочку колокольчика. Це займає буквально пару секунд вашого времени і ніякого е, капіталовложення, ну, немає. А це відео побачить більше людей, більше людей знатиме, що робиться. Отже, поїхали. Що говорить наш президент Володимир Олександрович Зеленський? А нічого не говорить. По цьому всьому поводу він нічого не говорить, що сталося в другого, ну, другого числа, тобто вчора, він нам нічого не коментує, він тільки говорить про що? Він говорить про те, що е, Україні дуже багато виділили грошей, мільярдів, понад двісті мільярдів, от, виділили, а отримали ми тільки сімдесят п'ять мільярдів. І він говорить, я не знаю, де ті гроші. Ну, ми, каже, отримали на сімдесят п'ять мільярдів, ми їх не грошима отримали, а зброєю і тому подобне. От таке він говорить, абсолютно він не говорить нічого про ці речі, які сталися, так як і про те, що коїться в нас в Україні, про те, як знущаються над людьми, про те, як живе наш народ на межі бідності. От, нічого не говорить, нічого не коментує. Але є такі люди, які е, це все коментують. Е, в попередньому відео ми розбирали це все, я е, відео записав, на каналі є розділ плейлисти, переходьте, дивіться, там дуже багато відео. І отже, не затронули ми з вами таку тему, як е, е, комент, коментар одного з посадовців Збройних сил України. О, і це ніхто, ніхто інший, як зараз ми З вами я вам це зачитаю. Це Михайло Драпатий, це командувач сухопутних військ Збройних сил України. Він прокоментував це, ці всі події, які сталися. Отже, що він, цей Михайло Драпатий, що він говорить? Вбивства військових у тилу – це червона лінія. Ще один про червоні лінії. Ще один, бачите? Ще один говорить про червоні лінії. Ніхто не говорить, ніхто не говорить про ті червоні лінії, коли е, наших е, ну, людей, чоловіків, обичних чоловіків, не військових, е, ТЦКшники, поліцай, поліцейські, поліцейські на вулицях б'ють, ламають руки. Е, про загибель простих людей, простих чоловіків ТЦК ніхто не говорив про червоні лінії. Абсолютно. От. І він говорить, е, яку не можна перетинати. Червоні лінії не можна перетинати. Ми не маємо права мовчки спостерігати за наростаючою хвилею зневаги до захисників України. Це за межею того, що можна толерувати. Захисників України всі поважають. Захисників України я поважаю. Надіюсь, ви поважаєте. Всі ми поважаємо тих людей, які боронять нашу неньку Україну там на передовій. А не тих, хто вбиває нас тут, тут, на мирній території, хто ламає чоловікам руки, б'ється з жінками, оці поліцейські ТЦКшники, як вони ламають, викрадають людей. Все не стається раптово. Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників. Але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємося, хто що лайкнув. Ну, а що це ми? Вороги ми з вами тоді, виходить? І цей нас ворогами е, назвав. Чи як це? Я щось не розумію. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Зараз ми ще його прокоментуємо. Тобто він нічого, він не, він не звертався, коли е, ну, на, на ті всі інциденти, що стаються на вулицях у нас, він нічого не говорив, а тут Бог, бач, він уже говорить, якогось ТЦКшника одного вбили, який пакував людей. Да, зараз ми про це поговоримо. От. Немає жодних виправдань вбивству військовослужбовця і нападу, нападу на Т Ц К. Блискавична і жорстка реакція влади. Єдина можлива в ситуації. Свавілля проти військових. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів в інших містах і в інших е, кварталах. Е, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв. Тут він бах, одного ТЦКшника вбили, і він уже все, він уже вийшов і говорить, а скільки людей загубили, скільки людей пакують у ті ТЦКшники і ті поліцаї, скільки знущаються, як знущаються над людьми, що вже скоро не буде кому працювати, тому що чоловіки не хочуть виходити на вулицю, бо їх викрадають, б'ють.
Е, позорно б'ють, валять на землю ногами, руки ламають, ноги ламають. Я скільки раз це повторював, і це все проходить безкарно, і ніхто на це нічого не реагує, ніхто не виходить. От. Якщо суспільство перетравить ці напади, погані симптоми стануть діагнозом. Хочу вірити, що в цій, де ми, в тій точці, де ми зараз, це не є можливим, бо єдине, що відділяє нас від ворога, це сили Збройних сил України. Да, Збройні сили України, хлопці, які там на передовій захищають, а не ті, що тут. Я, і це моя сугубо думка, це я, я, ну, моя власна думка, що всю оцю взрив цієї мобілізації, це все, це все, оце Т Ц К зробило. Про це ми зараз поговоримо, там ще пан Світан коментує це все. Поки ми втрачаємо найкращих наших людей на фронті, в тилу е, не маємо втратити совість. От іменно, Драпатий, ми не маємо права втратити совість в тилу і повинні так само поважати і нас, простих людей. Зневага до людини в пікселі починається там, де закінчується е, гідність. Ми зобов'язані поважати тих, хто взяв до рук зброю і ціною власного життя боронить наші міста, людей у них кордони, небо і землю, нашу державу, наш е, прапор, наш дім. Світла пам'ять загиблу. Я це не буду читати. Е, от, отже, дивіться, <laughs> згоден, світла пам'ять тим, хто боронить нашу Україну з автоматом, хто це все боронить. Ну не ті, хто убиває нас тут, нас над нами знущається, руки, ноги і тому подобне, хто називає нас падлами ухилянськими і тому подобне. Тобто я думаю, що е, цей пан Драпатий, він ну, ну, говорив на емоціях, ну це я хочу так вважати, що він говорив на емоціях. Ну, Бог йому суддя. Бог йому суддя. Він не виходив, не говорив нічого про те, як е, цивільних людей б'ють його люди в пікселі, ламають руки, ноги, вбивають. От він про це нічого не говорив. Отже, пан Світан коментує в одному з інтерв'ю, і він говорить, що дуже багато в нього воєнкомів знайомих, багато е, співробітників Т Ц К, і вони невинні, він говорить. Вони жертви оцього всього, що відбувається і що зробила влада. Він говорить, що це цей закон, що прийняли про мобілізацію, це все винний він. Це він, цей закон, що заставляє їх, це все корупція і тому подобне. Він говорить, що цей закон примінявся в Д Н Р. Він говорить, що цей закон там в Росії щось хотіли, але не прийняли, але пропихнули цей закон через нашу владу, і от таке у нас коїться. Е, хотілося б запитати у пана Світана, е, а їх оцих ТЦКшників теж закон заставляє руки ламати е, чоловікам українським? Їх заставляє цей закон, заставляє бити отако ногами, валить на землю оцих поліцейських, е, знущатися над чоловіками, да, де є жінка, дитина, хватать, або ж їхати просто по вулиці, побачивши чоловіка, який йде, вискакувати, просто хватати його і вести в невідомому напрямку, тримати в підвалах, а потім вони гинуть в Т Ц К. Це теж їх цей закон заставляє?
Отак робить. Ну, тобто, виходить, що десь щось сталося, дуже багато говорять, що це е, оці всі підриви, це все, типа, що власть хоче оцим всім так дати більше повноважень робітникам Т Ц К на використання зброї і тому подобне. Ну, а куди вже далі? Вони і так, <laughs> подивіться, що вони коять, в них і так тієї влади, а що ще робить? Тобто це якщо я буду йти, допустим, по вулиці, десь щось там не, йому не сподобалося, він має, ну, буде мати право передьорнути затвор і просто мене вбити. І так воно і буде. Так воно і буде. Ну, хто його знає, що тут, що тут коїться, що тут хоче. Деякі кажуть, що це вже е, людям терпець урвався, що так воно робиться. Хтось каже, до, <laughs> розповідає, що е, це російські спецслужби, Ф С Б, під контроль, їх, їх під їхнім контролем це все робиться, це все вони роблять. Ну, кому вірить, хто знає. І розповідають про цього ТЦКшника, він ніде не воював, він був обмежено придатним, він призвався в двадцять третьому році в Т Ц К іменно, і ніде він не воював. І отако ловив людей на вулицях. І там ще є відео в інтернеті, я думаю, всі бачили, як військовий розповідає, як він потрапив у Т Ц К, як вони повістки брали, вони їх не розносили. І ще говорять, що цей, що убив цього ТЦКшника, він хотів визволити тих, кого вони везли, а вони не сходилися. От так все сталося. Так що бережіть себе, бережіть своїх рідних, дай Бог вам здоров'я, бережіть, головне, бережіть своє здоров'я. Все буде, думаю, Україна, перемога буде за нами. Дай Бог вам всім здоров'я, наснаги, і щоб ми, дав Бог, вижили, як українці.